Малюк і Сирський викрили зрадника, агента Ф С Б Російської Федерації. На жаль, ним виявився наш військовослужбовець. Хто він і як допомагав ворогу? Окрім цього, стало відомо, хто здав Росії наші чотири навчальні полігони, від чого загинули військовослужбовці Збройних сил України. Друзі, дивіться, тема нелегка. Про це дуже неприємно говорити, але особливо, коли зрадники виявляють серед наших військових, але для упередження подібних речей дуже важливо. Тому підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал. Не забувайте ставити лайки, не забувайте залишати коментарі. Це дуже важливо для розвитку спільноти. Вона росте. Я дякую кожному з вас за це. Ну і давайте, щоб часу не гаяти, одразу почнемо. Сьогодні, от буквально сьогодні стало відомо, що Служба безпеки України за допомогою головнокомандувача З С У Сирського викрала зрадника у лавах З С У. Це історія про двадцятишестирічного хлопця із Кропивницького, який мобілізувався до роти ударних безпілотних літальних апаратів, тобто дронів, да, на Східному фронті. І от замість того, щоб захищати країну, він став шпигуном Ф С Б Російської Федерації. Як це сталося? Після мобілізації він сам почав шукати контакти з російськими спецслужбами через Телеграм. Ф С Б дуже швидко його завербувало, звичайно ж, при цьому там обіцяючи монетку, гроші. Він зливав ворогу важливу інформацію, час і напрямки вильоту українських дронів, орієнтовні цілі атак. Окрім того, передавав дані про пункти дислокації і бойові позиції своєї бригади. Які наслідки? А наслідки такі, що росіяни використовували цю інформацію для превентивних ударів, артилерійських і авіабомбових, по наших дронах і хлопцях. І сам зрадник отримав від Ф С Б Р Ф попередження про атаки для чого? Для того, щоб вчасно звалити, щоб просто втікти з зони ураження. Розумієте? С Б У затримала його, коли він готував нову порцію даних для ворога. Вони також убезпечили локації Збройних сил України. Цьому зраднику висунули підозру за відповідно державну зраду в умовах воєнного стану. Це, нагадаю усім, друга стаття сто одинадцять, вибачте, це частина друга статті сто одинадцять, звичайно ж, Кримінального кодексу. І от він зараз під вартою, без застави, і світить йому довічно з конфіскацією майна. Нарешті ми говоримо про довічне саме, тому що п'ятнадцять років я безліч робив випусків про зрадників. Один з них найпопулярніший – це коли зрадник здавав позиції аеродромів, йому дали п'ятнадцять років. Ну тут в цьому випадку довічне. Чому, друзі, все це важливо? А важливо це тому, що дрони – це наша перевага зараз на фронті. Один зрадник може зруйнувати цілі операції. А що гроші? А гроші, які платить Ф С Б, це копійки в порівнянні з ціною зради. За даними Служби безпеки України, в дві тисячі двадцять п'ятому році, в цьому році, вони вже викрили десятки таких агентів. Наприклад, в травні затримали двох зрадників, які збирали дані про військові частини, про шпиталі, про адмінбудівлі Збройних сил України для Російської Федерації. Вони теж діяли, до речі, через Телеграм і отримували за це гроші. Ще один приклад з цього року – це те, що у серпні С Б У повідомила про мережу з п'ятдесяти двох військових зрадників, які зливали дані про системи укріплень, про мінні поля і чисельність зе ес у. сорок чотири з них вже засуджені до дванадцяти п'ятнадцяти років. Ну, от бачите, знову, не довічне, а дванадцять п'ятнадцять. І це, на жаль, це не поодинокі випадки, тому що ворог активно вербує через соцмережі, обіцяє винагороду, безпеку родині або там погрожує і так далі. В будь-якому разі треба розуміти, що як тільки це починається, одразу треба йти до ес бе у. Там дуже швидко з усім цим розберуться. І не вестись на те, що пропонує Росія. Тому що ви самі бачите і розумієте, до чого це призводить. Ще один, до речі, шокуючий приклад, який мене, ну, просто вразив, друзі. Мова йде про військовослужбовця, якого суд, Черкаський суд, засудив до п'ятнадцяти років з конфіскацією майна. Що він робив? Вдумайтесь, будь ласка, на секундочку. З листопада дві тисячі двадцять четвертого по травень дві тисячі двадцять п'ятого він зливав агресору дані про дислокацію навчальних полігонів в чотирьох регіонах – у Черкаській, в Житомирській, Рівненській і Донецькій областях. Просто здав. Також працював через месенджер, зв'язувався із колишнім там бойовиком так званої Де Ен Ер, який тепер у армії Російської Федерації, надсилав координати полігонів, кількість військових, ну абсолютно все. Він підтримував політику Росії, до речі, добровільно погодився на цю співпрацю, і от слідчі Де Бе Ер і Ес Бе У все це встановили. Які ж наслідки? А наслідки такі, що вороги завдали скоординованих ракетних ударів. Загинув один український військовий, семеро поранені, матеріальні збитки понад півтора мільйони гривень. Але матеріальні збитки то таке, головне – це життя наших хлопців. Це ж не просто якісь цифри, друзі, це, повторюю, життя людей, життя наших військових, які там тренувалися для того, щоб нас захищати. Удари по полігонах, насправді, це дуже чутлива тема, тому що вперше Росія вдарила по нашому навчальному центру тринадцятого березня двадцять другого року по Яворівському полігоні на Львівщині. Тоді, слухайте, тридцять ракет вони випустили, внаслідок чого загинув шістдесят один військовослужбовець і сто шістдесят було поранено. А системно бити, до речі, по полігонах вони почали в дві тисячі двадцять п'ятому. першого березня цього року касетна ракета «Іскандер-М» по полігону Новомосковський біля Дніпра. Загинули десятки, поранено, на жаль, сотні. Це викликало величезний тоді резонанс. Я пам'ятаю, волонтери, там аналітики, всі критикували керівництво за слабку протидію авіадронам, тому що мало укриттів, писали про те, що радянське шикування і так далі. Та сама Мар'яна Безугла, її тут можна любити, не любити, але вона якраз вказувала, що трагедія сталася саме під час шикування. Потім першого червня був удар по Сумщині, дванадцять загиблих. Командувач сухопутних військ Драпатий подав у відставку, але його призначили там на іншу посаду. Далі Полтавщина, двоє загиблих, Херсонщина, троє загиблих, Чернігівщина, Кропивницький. Там от Нью-Йорк Таймс, я пам'ятаю, журналісти американські писали, що загинуло щонайменше дванадцять іноземних добровольців. Кожного разу, коли призначають розслідування в зе ес у і Де Бе Ер, і Де Бе Ер, результати ми не бачимо. Ну, дивіться ще раз, можливо, можливо, щоб не розголошувати вразливості, це також потрібно враховувати. Але потрібно, щоб висновки робились для того, аби не було смер-, смерті, ну, розумієте, щоб ніхто не загинув.
Після цих усіх ударів головком Сирський доручив перевести навчання під землю, реагувати на тривоги і на дрони. І от джерела у сухопутних військах кажуть, а це джерела Deutsche Welle, от вони кажуть, що після березня все почали вкопувати, бліндажі, розосередження, нові алгоритми оповіщення, тобто, ну, почали працювати. Навчання в різних місцях, укриття там буквально на кілометри, але це не миттєво. Тобто журналісти Deutsche Welle вказують, що на це потрібен час і ресурси. І от військові, які там проходили підготовку, вони це підтверджують, тому що там е, під час тривог в ліс або там в бліндаж. Шикування скасували. Е, я прочитав великий матеріал Deutsche Welle, і там от військовий Євген з Львівщини про це говорить. Інший розповідає про те, що жили в бліндажах, телефони там дозволяли раз на тиждень використовувати, щоб уникнути скупчень. Це ж також дуже важливо, тому що ми маємо розуміти, геолокація, телефони всі разом вмикаються, росіяни це все бачать, запускають ракету. Вона летить там хвилину і вбиває. Тому, безперечно, поза будь-яких сумнівів, телефони – це великий індикатор для русських. Олексій Гетьман, військовий експерт, аналітик, з яким я часто спілкуюсь в ефірах, каже про те, що, ну, дивіться, зараз Збройні сили роблять все можливе, але жертви є. Ми не можемо, каже, закрити полігони, тому що це те, що хоче Російська Федерація. Безумовно, вони б'ють не тільки для того, щоб знищити наших військових, інфраструктуру знищити, а залякати, але й для того, щоб ми закрили полігони. Для них це було б дуже вигідно. Що стосується того, щоб там навчати за кордоном. Ну, слухайте, реально, це, це реально, але це важко. Ми, ми, нас і так там частина людей навчається, безперечно. Але це важко, тому що це логістика, бюджет, ну і так далі, час, як ви розумієте. Головна причина втрат, як пишуть журналісти, це нехтування тривогами саме новачками. Джерело Deutsche Welle в сухопутних силах повідомляє, що люди з мирних територій не сприймають небезпеку. Ну, слухайте, вони вже не цивільні, це вже військові, потрібно, щоб командири за цим стежили. Ну, я так думаю, я не знаю. Але ну скільки це може тривати? Удари по полігонах і смерті. Ну, це жахіття. До речі, друзі, нещодавно ми що обговорювали? Ми обговорювали скандал з трубою. Ну, скандал це м'яко кажучи, на Куп'янському напрямку. Пам'ятаєте, я робив випуск? І це вже втретє, коли там ворог використовує труби для того, щоб там пробратися в тил до наших бійців зі Збройних сил України. І поки що, звичайно ж, там немає підстав вважати, що це було результатом зради і хтось там злив цінну інформацію ворогу, але, на жаль, це вже тенденція. І це наштовхує там на певні запитання, тому що, наприклад, від бійців на тому напрямку, від того самого Юрія Федоренка, командира Ахілесу, мені довелося чути абсолютно неприйнятні речі. І це, м'яко кажучи, неприйнятні. Коли виявляється, що хай і мізерний, але все ж є відсоток місцевих мешканців, які там публічно одягають і ходять з українською символікою, А не публічно в себе вдома, вибачте, пригрівають окупантів. Пригрівають окупантів. Тому потрібно перевірити, чи не могло бути так, що хтось з колаборантів здав дуже важливу інфу, інформацію ворогу, яка пов'язана з цією трубою. Ну, наприклад, можливо, це комусь було вигідно, можливо, хтось підказав ворогу, що є така можливість. Я не знаю. Також виникає питання, де, наприклад, була там наша контррозвідка. Тому що про це чомусь не, ми не говоримо. А мені здається, що варто було б. Чому ми прогавили просочування ворога через цю трубу? Нам повідомили, що три з чотирьох ниток ми знищили цієї труби газової. Одну зараз затопили, там е- окупанти потонули, плюс там дрота е- колючого туди загнали. Мені сьогодні Іван Ступак, як співробітник ес бе у, розповідав про те, що цей дріт – це не просто, як було там в Першу світову. Там, якщо ти пальчиком заплутаєшся, то все, там тебе поріже просто цей дріт. Тому це важливо, але потрібно розуміти і розібратися в цій ситуації. Можливо, тут є також факт зради. Ми цього не знаємо, ми це не стверджуємо, але не виключаємо також. Тому потрібно з цим усім розібратися. Ще раз повторюю, це не мої слова, мені хлопці про це військові розповідали. Цим треба питанням зайнятися обов'язково. Хоча, з іншої сторони, давайте скажемо чесно, треба не забувати, що у росіян є всі мапи щодо комунікацій на території України, тому що ці комунікації зазвичай будувалися ще за радянських часів. Тому вони відкрили, подивилися, ну і зайшли. Це також зрозуміло. Але перевірити обов'язково потрібно. Тому, друзі, підсумовуючи, що я хочу сказати, що зрадники, ну, звичайно, це проблема. Це величезна, гігантська проблема, але там потрошку ми її вирішуємо. ес бе у, де бе ер, інші викривають агентів, засуджують до довічно чи до п'ятнадцяти років. Я би до довічно або розстріл взагалі. До стінки і розстріляти за зраду. В військовий час тим паче. Удари по полігонах – величезна трагедія. Сподіваюсь, висновки зробили. Зараз, ну, принаймні, пишуть е, журналісти, що посилюють заходи безпеки, бліндажі, розосередження, реакція на тривоги, все це є. І, і так має бути, мало бути з першого дня. Ну чому? Чому ми піддаємо такому ризику хлопців там, на цих полігонах? Головне – це, звичайно, єдність. Якщо бачите щось підозріле, обов'язково звертайтесь до Служби безпеки України, тому що ворогу не місце, не місце тут, серед нас. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь, будь ласка, активніше. Бережіть себе і до зустрічі.